Сьогодні у нас розпаковочка з Аліекспреса. Мені так нравляться ці посилочки, коли ти заказуєш з Аліекспреса, і ти не помниш, що там, то що воно йде довго. У мене є догадки, що там можуть бути карабінчики на брелочки. Що я давно така. Ой, пакет в пакеті, ще якийсь пакет. О, ну це вже інтересно. Оказалось, дві посилочки. А, глазки я заказывала, точняк. Такі глазки. Не знаю, видно вам чи ні. Так, давайте сейчас відкриємо. А, точно. Я вже й забула, що я глазки теж заказувала. На іграшки. Точно. Ой! Так, це треба буде сложити. Ось такі от глазки. Карі глазочки. Так, ага, одна посилочка. Так, це треба їх буде в контейнер сложити. Так, хорошо. Так, тут що у нас? Так, а що ж друге? Друге, тут, мабуть, походу карабінчики. Я тут нічого не заказувала. Так. Точно. Ой, які вони красиві. На іграшки, на брелочки. Непогано. Ой, це я так і різанула. Упс. Взяла трошки упаковочку. Красиві. Блискучі такі. Ой, вони з цією точно. Це ж я тоді вибирала, боже, оце ж кажу, вже й забула. Щоб якраз і зачіплять. А на чому зараз проекспериментуємо? Мама таке щось швидко зачепить. Ну,
Сейчас я приду.
Іграшка. Так, отак, хоп. Я так зачепила. Красиво. Плотненько така, класно. Мне нравится. І цепочка така гарна. Клас. Я задоволена.